<laughs> Заважають проїхати. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає просто Чіба на Rheinmetall Panzerwagen, карта Фіорди. Ну що ж, до бою. Так, ну, ну встигне, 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 щоб не підхлопушили. Та ще й встигне підхлопушити суперника <laughs> Rheinmetall Panzerwagen. Впав туди в ямку. Ну, його там з ямки буде важко вибити. А ми тепер що? Ну, буде центровий. Ну, центровий я називав, ми називаємо реплей від підписників на фьордах, якщо ось туди вище він під'їде, то буде центровий. Бачили неодноразово, що захоплює ту гірку, то, ну, реально він тоді центровий. Він починає вихлопушувати всіх, кого бачить навколо. Ну, а тут, в принципі, також непогано будемо королем гірки, так? Цар, цар гори, так скажемо. <laughs> Король гори. Чудово, і починаємо вже нахлопушування. Це у нас що? Це у нас нахлопушувач більше, ніж розвідник, бо по розвідданим тут рекордних рекордів на Rheinmetall Panzerwagen я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що він дуже багато нахлопушує, дуже багатьох. Диви, виїхав, віддячив, ти бачиш який. Ну нічого, ми тебе... А ну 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 і не встиг. <laughs> Ми тебе запам'ятаємо. Буде у нас ще з тобою дуель. Він злий злющий, бачите, він зуб точить саме на нашого героя. І він тепер буде намагатися пересвітити і постріляти. Чудово, вже в нас є дуелянт. <laughs> Бабаха підставляється, вогонь, щоб зразу ж її поставити на густу. Там що у нас по АТБ-лінії? Ну, поки там підтягуються наші тяжі, бабахи підтягуються, фошбе підтягуються, бачат проїхав, можливо, треба було звернути увагу на бачата. чотириста тридцятий в наглючу, думаю, зараз поїду вижену, бо тут під'їжджає, до речі, там кличе... А, це наш герой кличе на допомогу. А, кличе, щоб підтримали, бо там із сьо... Ні, із сьоми поки що не виїжджає, ну бачат, я так розумію, хоче, щоб вихлопушили. А наш герой точить зуб далі на е, Рейнметала <laughs> суперників. Так, ну вже у нас бачимо так нормально настріляно, дві тисячі настріляно, дві тисячі за розвідданими, також непогано. Іса зараз вихлопушити, дохлопушити. Тут, до речі, і з КВНами також непогано, правда? Така шарнірна у нас гармата. Ну і те, що я казав, що більше я пам'ятаю боїв, що нахлопушує, вихлопушує, а давно-давно не показували цих боїв. Ось як там ландшафт змінився, ти бачиш? Я чомусь... А я ще й не бачив, до речі, на стежках не, не потрапляв на фіорди. Ось як він змінився. Там можна виїхати, отже, королем гори тут важко бути, правда?
Хіба що центровим. Так центровий там же ж немає, немає перекриттів, щоб прикритися чимось. Фугасом бабаху на чотириста двадцять, сто двадцять міліметрів пробиття, також чудово, до речі. шість два рахунок в нашу користь. А ти нахлопушує, ти бачиш. І не видно його звідти. А там щоб зробити, щоб ще вище на скелю виїжджати, ну це б тоді було б взагалі жахи якісь, напевне, були, правда? <laughs> Переробили. І в мене враження, я вже вам казав, в мене враження, ну, такі ще собі. Бо я на, на Маусі грав, на, потрапив, і я потрапив з правого респаунту, то нас вихлопушили. Там як випадкові події е, були, то там відкрилися ж ці ворота, через цей бункер проїхали суперники, вони нас просто вихлопушили звідти. Ну, то, то, такі в мене, знаєте, двоякі е, відчуття. Поки що не зрозуміло. Мені ще треба буде на СТшці пограти, щоб побачити от саме на Атабаліні, як там грається. Так, ну ми бачимо, світимося, світимося. У нашого героя інший зараз дуелянт, це чотириста тридцять У. Втратив на нього майже все вже ХП. І то я осколочно-фугасним стрільнув. Ну, не пам'ятаю я скільки там, там сто, по-моєму, по-любому є пробиття на осколочно-фугасних. Так як у нас картонний картон, то в принципі так. А, так що я розповідав чудові та цікаві історії. <laughs> На карті Рибальська бухта. Давно-давно не показував на Рейнметалі, а потім на Рибальській бухті. Я забувся, хто на ньому, правда, грав, але показав такий нахлопу, там він щось чи десять ворогів знешкодив, чи вісім. І стільки настріляв, це просто жах. І я був здивований, наскільки він швидкий. Дивіться, ми по пересічній місцевості сімдесят п'ять кілометрів на годину їдемо, летимо просто. Як Є Б Р, можна сказати, тільки на гусеницях. Так? І гармата точно влучна. Звичайно, на ходу, ну, на ходу, можливо, по дальнякам не така влучна, як в Є Б Р гармата, але чудово все одно. Як снайпер він чудовий. Увага, тут обережно. <laughs> Артилерію знайшов. Вихлопушуємо, вихлопушуємо, фугасом. чотириста сім вибив всього фугасом. Але, ну, в принципі, так. Чудово, що у нас підкалібери основні, це по-перше. Чудово, що у нас фугаси непогано вихлопушувальні, це по-друге. А по-третє, взагалі все чудово у нас зараз по цьому бою, тому що ми заїхали вже в тили суперників, тут бабаха, одна залишалася на прикриття бази, нічого в нього чудового з цього не вийшло, можна стрільнути, і там, по-моєму, також залетіло.
І вже, ну, скільки в нас... А це фугасом аж стріляє, так? Я там не знаю. Ну, чотириста хай вибив з нього, так? А може і ні, бо бачимо, дев'яносто шість зараз вибив. Ну, давайте під калібром вже ми повинні його забирати. Він не бачить. Не бачить, і він знітився вже. Немає де там сховатися йому. Шкірився, шкірився, не, не, не дож... А, зашкірився. <laughs> Ха-ха-ха, треба ближче під'їжджати. Так, що там у нас далі? По дев'ять шість по бою, перевага по ХП чотири триста. Наші через центр намагаються, а в цей момент контратака йде. Кранваген там іще якийсь танк поїхав. Канопенер, так? Поїхав. Наш герой знешкоджує все ж таки бабаху. Два вороги знищено. чотири тисячі настріляно. дві тисячі вісімсот чотирнадцять за розвідданими. Ну і ми вже в тилах суперників. Зараз підсвітити, правда, бо наші там братіші намагаються по центру пролізти. А хоча б що по центру? Наші братіші і ось тут вже біля бази намагаються пролізти. Три вороги знищені. Ну і зараз треба більш обережніше, мені здається, бо ХП дуже мало залишилось. Можна навіть на захоплення стати, щоб нервувати суперника. А там братіш став, це чудово. Бо всяке всьому в таких боях може бути. Може хтось і затягнути. Ну, загалом, то якщо тягнуть, то тягнуть наші герої відео. Ах, прихлопушився. Ну, три вороги знищено, чотири тисячі настріляно, дві, дві, дві вісімсот. Е, за розвідданими. Так, братіші, не зливаємося. Зараз, якщо ми тяжа втратимо, а в тяжа у нас дуже мало ХП залишилось. Є п'ятий там агресивно поїхав. Давайте додивимося все ж таки цей. Є п'ятий агресивно-агресивно поїхав зараз на наших братішів. І він зараз буде по шотним проходитися. Там Кранваген підтягується також. Все, його вихлопушили. Так, і якщо хочете, щоб додивилися бідик, так, отак, перемикайтеся. Втрачаємо ще один метанк. Артилерія там його бачить чи не бачить? Не бачить. Та в нас бабахи взагалі ХП. Без єдиної пошкрябини. Не цікаво, якщо є післябойова статистика, подивитися, скільки ж бабаха наш, оця саме настріляла. А хоча він зараз настріляє, він зараз, може, ще й два вороги прихлопнув. Кранваген, Кранваген, по-моєму, шотний-шотний. І БЗ, по-моєму, шотний-шотний, так. три двісті у нас перевага по ХП. Ну, Кранваген точно. Неочікуванчик. Ого. Чудово. То я з переляку аж не влучив. <laughs> Перелякав. Не те, що перелякав, а може і перелякався, бо той зверху ззаду виїхав.
Тут також багато Х П ще в гриля залишилося, навіть розмінятися може із базі. Хоча то як фугасом також може стрільнути небезпечно. Ну що, напруження досягає свого апогею. Якщо зараз, ну ми не втратимо бабаху, я сумніваюся, що ну, Х П повне, це хіба що він одним пострілом відірве башту. Там без також перезарядка дуже довга. Тут не відбувалися, я так розумію, випадкові події, не відкривалися ці ворота, тому всі лізли через цю щілину. А в нього взагалі Х П нема. Не влучив, також перелякаканий. А наш герой не влучив не тому, що не перелякаканий, а тому що бебехами, напевно, грає. <laughs> А й хоче без єдиної пошкрябини зіграти. А ну. Ні, не вийшло без єдиної пошкрябини. Дуель на дуель. А якщо його штовхну, штовхнути у воду, то він звідти вже й не вишкрябається. Такий, а, help, help me, help, допоможіть. Допоможіть, врятуйте. Ну таке також буває, чому? Він ж назад здавав, йому не треба було назад здавати. Він вже не вишкрябається звідти. Це він зрозумів вже це. <laughs> То під водою подивився, що там відбувається. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.